Діаспора у Сербії невелика, там проживає всього п'ять з половиною тисяч наших земляків. Головним українським містом є Новий Сад. Тут є школа та кілька товариств українців. Мають вони і свої теле- та радіопрограми, а також друковані видання. До Коломиї приїхали голова Ради української національної меншини Йосип Сапун, секретар Ради Далібор П'єкні, член Ради, голова Українського культурно-мистецького товариства «Кобзар». Керівник делегації зазначив, що вже зараз треба налагоджувати співпрацю між Прикарпаттям та сербською діаспорою.
Мета нашої візити на Україну того року продовжити, поспішити співпрацю з українцями з, з Галичини. Ми вже зробили контакти і підписали меморандум о співпраці з Тернопільськом та Львівськом області, а того року хотіли ми зробити то і з Івано-Франківським. Хочу вам подякувати на цей прийом. Ту на Івано-Франківщині ми, ми не знали, де, де будемо мати таку честь заїхати і на Коломию, щоб бачити і Коломию. Ми хочемо співпрацювати на культурному, освітному та інформуванні. По інформуванню у нас у Сербії діти вивчають українську мову, предмет українська мова з елементами національної культури.
На зустрічі у музеї голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що наш район завжди відкритий до співпраці. Зокрема, він вірить, що для початку такі стосунки можуть розвиватися в галузі культури, освіти та питань обміну молоді. Однак можуть бути і двосторонні відносини між підприємцями та промисловцями краю.
Я думаю, що наша співпраця як зі мною, так і можемо бути з бізнесменами нашого краю, співпрацювати з вашими людьми, які живуть в Сербії, ваша, так сказати, п'ять з половиною тисяч людей, які представляють меншість в Сербії, так? Це люди дружні, це українці. Якщо є школа, це дуже добре, що є школа, тому що у нас в Росії набагато більше людей живе, і там школами є проблема. А у вас проблем немає. Вивчити українську мову, значить, я думаю, що ми вам і подаруємо про те, що в нас на Коломийщині є, в нас ми вам віддамо і те, що розкажуть вам зараз наші екскурсоводи.
Опісля прес-конференції гості із Сербії відвідали виставкові зали музею. Далі наші земляки поїхали до Яремчі та на Буковель. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».